Привіт, малята! Час розпочинати наше музичне заняття.
Добрий день, добрий день, горобчики маленькі. Добрий день, добрий день, діточки гарненькі. Добрий день, добрий день, листя пожовтіло. Добрий день, добрий день, осінь ми зустріли.
Молодці! А тепер тихесенько сідайте і уважно слухайте музику.
Осінь, осінь, по землі крокує, осінь, осінь, стала на порі. Осінь тихо листячко фарбує в жовті і червоні кольори. Дощик, дощик по землі крокує, і краплинки дрібно стукотять. У таночку листячко кружляє, і пташки у вирій вже летять. Осінь, осінь, по землі крокує, осінь, осінь, стала на порі. Осінь тихо листячко фарбує в жовті і червоні кольори.
В жовті і червоні кольори. В жовті і червоні кольори.
А зараз ми з вами повчимо слова пісні. Будьте уважними, слухайте уважно і підспівуйте.
Росте буряк із землі, або вирву, або ні. Раз, два, три. Росте морква із землі, або вирву, або ні. Раз, два, три. Росте ріпка із землі, або вирву, або ні. Раз, два, три. Росте будяк із землі, або вирву, або ні. Раз, два, три.
Дякую вам, малята, за допомогу. Ви молодці, справжні помічники. До побачення!
А хочете пограти? Тоді кличте матусь, бабусь, братиків і сестричок. Будемо разом весело грати у музичну гру.
Посиділи, поспівали, послухали музику, гойда вставати. Будемо ми танцювати.
Злу хмаринку наказали, ти погана, їй сказали, і вона заплакала, та крап, крап, крап закапала. Крап, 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 дощик пішов, крап, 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 дощик пішов. Мишки зразу затремтіли, заховатись захотіли, полетіли пташки вниз та сіли пташки на карниз. Крап, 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 дощик пішов, крап, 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 дощик пішов. Пес по імені Барбос дуже так злякався і в свою собачу будку миттю заховався. Крап, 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 дощик пішов, крап, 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 дощик пішов. Ми з тобою не сумуєм, по калюжах помандруєм, вгору краплі всі летять, з хмаркою вітаються, ну а потім вже назад із неба повертаються. Шльоп, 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 дощик іде, шльоп, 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 дощик іде. Бідну хмарку вже простили, хмарку з миром відпустили. Хмарка плакать перестала, потім зовсім вже пропала. Крап, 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 дощик пройшов, крап, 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 дощик пройшов, крап, крап, крап.
Молодці! Гарно ми з вами і співали, і танцювали, і музику слухали. А тепер можна гойда на вулиці гуляти. До побачення, до нових зустрічей!